Всім доброго дня! Сьогодні четвер, як завжди, зарізали поросятка і зараз бистренько його підготуємо для реалізації. Так, є вже певні частинки, це йде на фарш. Останнім часом дуже багато людей скаржаться, що жива вага дуже впала. Фактично, вже чую по Полтавській області у нас 45 гривень, 48 гривень за кілограм живої ваги. І, ну, дуже такої активності, щоб приїхали, там, купили, немає. І ще саме цікавіше, що от користуються багато оцією ситуацією із ціновою політикою на живу вагу, да? І приїжджають, починають викручувати руки. В чому суть викручування рук? Через ваги ми не хочемо вже брати. Що свиней, ну, кажуть, що є багато. Сказати, щоб їх дуже багато. Дивіться, які вирізочки, взагалі клас. Ну, знову ж таки, отам розповідали мені багато. Та он і там, і там почали будувати, там сараї всі строять, всі роблять. Типа, ну, що свинини дуже багато. Ну, я б не сказав би чесно, що її прямо ж дуже багато. Да, якийсь надлишок, звісно, є, тому що відтворити поголів'я свиней легше і швидше в порівнянні, чим ВРХ. І зараз знову ж таки багато людей, які різко стали займатися свинарством, переходять знову на своїх биків, баранів і тому інше. Позанімалися, поігралися, як то кажуть. І все. Хорошого, знаєте, як то кажуть, хорошого потрошку, да? Зараз щось на фаршик піде, щось перетопиться. Таким чином все відбираємо. Ну, 48 гривень теж, знаєте, <laughs> така ціна цікава. Можна б, звісно, було б колись сісти і порахувати, але я вже давно, щоб рахувати рентабельність, потрібно рахувати повністю все із початку до кінця. Тобто вам треба порахувати всі затрати, потім сісти порахувати, що ви заробите, якщо здасте живою вагою.
Цим я вже давно не займався. Та й в принципі, ну, я не бачу смисла для себе особисто брати і рахувати. Тобто, я знаю, скільки що де як, скільки я маю, скільки що де. Багато з мене там, може там ото, там, що я нічого не розумію, що там той самий горох це все фігня. Але з отакою ціною на живу вагу, я не думаю, що багато людей зараз буде кормити преміксами, ще там чимось там. Ну, воно ж фактично ціна на премікси, на це все, ну, космічна. Ну, я думаю, багато людей перейде зараз на горох. Тому що, ну, дійсно, якщо взяти ці шроти, оце все, воно ж, ну, в ціні то нормальні. Для того, щоб побистріше, як то кажуть, викормити і здати. Тому що багато людей чисто хоче займатися, ну, викормив, здав і все. Ну, воно теж, це мені теж раніше так подобалось. Не треба нікому ні в долг нічого давати. Шабаї приїхали, забрали свиней, погрузились, потарилися, все. І вони поїхали. Розумієте? Тут теж якоби, ну, в них уже все налагоджено. Все як має бути. Ну, а самому торгувати теж. Багато людей каже, та що там он там взяв, туди-сюди, продав. Ну, попробуйте. Візьміть так, як ви розповідаєте. Продайте бігом. Оце все діло, да? Почать продавати тут також не дуже просто. Тому, хто зна, як сказати, що воно рентабельніше, що воно вигідніше, там невигідніше. Важко сказати. Потрібно працювати, набивати свого клієнта. Та й все. Оце я одне, що можу сказати. А так, ну а як ви? Ну а де зараз ще так заробити? Ну, ніде ти не заробиш. І за даром не хочеться віддавати людей, я розумію. Ну, а ці ж, користуючись моментом. А помните, була ціна 85 гривень, ви нам руки викручували. Хто кому що викручував, не розумію. Ну, є такі архаровці, да, розповідали там, що як кому робити.
Ну, так людина його тягає. Людина там паше, то чого, ну, чого б і не продати за 90, як є була ціна, то можна і продавати по 90. Я ж все ж таки більш задумуюсь над подальшим розвитком переробки саме. Не продавати вже м'ясом. Я хочу вже щось таке цікавіше. Звісно, якийсь там щось там, якийсь відсоток буде, тому що в мене є люди, які беруть кожного тижня там певне м'ясо, там сало. Тобто, ну, якийсь відсоток все рівно я буду продавати. А якийсь відсоток я просто буду пускати на переробку. Ну, це все в майбутньому. Як воно дуже зараз такого нічого не плануєш. Зараз оце доробити трохи ангар, щоб можна було туди зерна завести. Та й все. Дуже він так підтягнув, як то кажуть. Ну, я, в принципі, розумів, що я влазю. Розумів, навіщо він мені, і розумію. Якщо я його зараз не побудую, то далі це буде взагалі космос ціна. Хто, як то кажуть, розуміє, той зрозуміє мене стосовно будівництва. Сарай би для свиней я б зараз би не будував би. Скажу так. Тому що, ну, і знову ж таки, смотря ж, як вас, якщо у вас є вже там якась, ви перед цим, наприклад, скупляли свиней, то треба розглядати різні ситуації. Якщо ви до цього торгували, а як в мене є знайомі, що там його ще дід торгував, батько торгував, ну, такий сімейний бізнес, да? То, в принципі, таким людям можна будуватися, тому що вони його продадуть 100%. Розумієте, да? Якщо у вас є хист, якщо, ну, повірте, не кожен зможе брати і торгувати. Це так легко сказати. Вирости та й продай сам. Попробуй продай. Це дуже така наука торгівлі непроста. Тобто я просто не можу зрозуміти, от звідки це береться: вирости і сам продай. Ну, вирости, ну і що далі? <clears throat> Да, зараз проще. Є там групи в Вайбері, те, се, ти якось там можеш себе продвигати, реклами. Це вже проще. Ми як починали різати, перших наших поросят не було, ну, та, це я не пам'ятаю, у мене тоді, ну, мабуть, ще кнопочний телефон був.
Груп таких не було, нічого такого не було. До речі, кому потрібно м'ясо, сало, в описі до відео там буде посилання на нашу групу у Вайбері. Долучайтесь, замовляйте. Відправляємо по всій Україні. Якщо у вас є такі нормальні <clears throat> перевізники, маємо досвід нормальної відправки в Європу. От, взагалі без питань. В Німеччину відправляли, Іспанія, Польща. Тут взагалі як в себе вдома. Але треба, щоб був перевізник. Навіть зараз літком все відправляємо, все працює. Без питань. Багато людей, а як ти цей? Ну, я ж вас не буду вчити, як ви вам відправляти. Як ти відправляєш? Ну, обично відправляю, та й все. Уже теж якось. От всі хочуть розложи по полочки, научи. Ну, так не було. Скажімо так. Пробуйте трошки напрягатися, думайте, прораховуйте варіанти, як вам що краще відправити. А на все готове. Там хватає бажаючих. Чомусь якось так воно виходить. Зараз задочок підзачистим. Трішки такий оп. Такі некрасиві моментики. Опа. І буде чудово все. Так. Синка сюди. Я пам'ятаю, коли ціна на живу вагу була там 30 чи 20 навіть з копійками гривень. По-різному було. Були ситуації такі, що отам як АЧС шмалив. До речі, зараз теж, кажуть, активно африканська чума. Мені не один чоловік уже дзвонив, каже, дивіться, лютує, як то кажуть, да? Але для неї це сприятливі зараз погодні умови. Як до цього жара лупила така, то це для АЧС дуже сприятливо, він поширюється в цьому ділі. І Заражає раз за разом більше і більше площаді накриває. Плюс міграція диких кабанів, то нечисть ще та, яка все це діло розносить. Да? От і маємо як результат чи як наслідок оцього всього діла АЧС. Так. Дивимося. Нам надо те туди, те туди. 4 есть. Т есть. А ви напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас з ціною на живу вагою. І який у вас регіон, відповідно. Цікаво, що там в кого, яка ситуація. І зараз АЧС пройде, я вам скажу, туди-сюди поголов'я свиней проріджуються і на осінь, гляди, ще й ціна буде. Якось воно, знаєте, я думаю, чомусь так буде саме. Зараз чик-чик, трішки прорідили. І тоді на осінь ще й може й вистрілить, особливо ще й під Новий рік. Получається, ті господарства, які не зможуть вистоять проти АЧС, вони перестануть працювати. Відповідно, зменшиться кількість свиней. І тому буде така ситуація, що жива вага ще й може й вискочить. А тоді опять бариги почнуть бігати за людьми. Але це буде пізніше. Буде. Не може ж бути так, що постійно ті, хто тримає, як то кажуть, в якійсь, ну, такому місці не зовсім гарному, да? А у нас чомусь виходить, той, хто паше, не заробляє. А заробляє завжди хтось інший.
Кусочок задочка. Чик. Оп. Так, лопатки задочки вже приготовили. Оп. Чик. Тепер приступаємо до ошийків отбивних. Така отбивнушечка. Серйозна. А взагалі, хто мене тоді ще слухав, хто мене давно вже дивиться, да, ті пам'ятають, що я казав, що перш ніж зайнятися свинарством, до цього потрібно зробити такий виважений підхід. А то у нас багатьох людей очі загорілись, побігли. Куди побігли? Хто його зна? Всі побігли, я біжу, називається, да? Завтра всі в колодязь будуть пригати, і я пригну. Хоча я тоді сказав, що це, ну, виважено підходьте до всього цього діла. Ну, мені тоді на там коментарі почали писати, що ти не думаєш за людей, всі хочуть жити і так далі. Да? Ну, я то не проти. Жить, працювати, я це все розумію, але потрібно трішки реально оцінювати можливості, ситуацію і так далі. Так само взяти на тому тижні дзвонять до мене там деякі. А по чому ти торгуєш? Ну, по таких цінах, кажу, ну, в чому? При тому, що ці люди в мене ніколи нічого не брали. Та ми тут теж хочемо зарізати. Ну, кажу. Приємно, коли вже до мене, до моїх цін прислухаються. Але моя ціна — це моя ціна. І я користуюсь двома програмками. У мене одна програма на комп'ютері в Excel, табличка, де я веду підрахунки.
А друга в мене на телефоні, де я фіксую всі витрати, доходи, все це діло аналізую, на що в мене більше йде коштів, на що в мене менше коштів. І хтось це розуміє, а хтось ні. І чомусь так думають, що це так просто. Ні, треба рахувати, треба считати, треба все прораховувати. І тоді ви скажете: о, тут я бачу, як то кажуть, да, плоди своєї діяльності. А як просто, то який підход, такі заробітки. Підгорочок шикарний. Тільки положити його нікуди. Зараз ми трошки тут піддвинемо. От і виходить, що розраховують на що, непонятно на що. Так то. Так, і ще одна отбивнушечка готова. Тепер беремо, опа, ще одну трубу. Опа. І викладаємо її сюди. Колись, дай Бог, підзаробимо, зробимо тут ремонт нормальний, розберемо піч, добавиться площаді, території, але це буде в майбутньому. Але якщо я планую, говорю, то ви вже, в принципі, я думаю, зрозуміли, що якщо говорю, значить так воно і буде. Плюс-мінус. Так.
Чистимо. Так. І тут ми цю частину вже також відділили. Зараз поставлю на паузу, дорозрізаю це м'яско і потім вам засніму ще по поводу сала покажу. От така підчеревинка цього разу. Дуже гарний вихід, м'ясна, чистенько, все гарно зроблено. Шкірочка, як завжди, на найвищому рівні прошмалена, пропечена бомба. От така у нас спинка. Все шикарно, все як в найкращому вигляді. Ось так. Тому працювати потрібно, щось продасиш, щось допоможеш комусь. Не будемо себе бити у груди, розказувати, хто який хороший там і так далі. Да? Тихенько щось десь робиться і якось буде. Тому на цьому відео будемо закінчувати, тому що поки тут те все, поки засняв, поки туди-сюди, тут тому відпустив, з тим поговорив, з тим ще щось. Ну, якось так і трохи час пройшов. Тому працюємо далі, всім всього найкращого.